Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Сьогодні ми з вами знову відвідуємо Херсонський театр ляльок. і подивимося виставу української народної казки Коза Дереза. Тож сідайте зручніше! Вистава починається! Вже на вечір повертає, а старого десь немає. Він пішов години з п'ять на базар козу куплять. Я вже їсти наварила, миски ложки перемила, пообідала сама, а його нема, нема. Закортило, бач, старому привести козу додому, Причепився, як смола. Я йому грошей дала, а тепер, якщо ці гроші вкрадуть люди нехороші Я йому не подарую. О, Якусь розмову чую. Мабуть, це вже дітиде. І козу сюди веде. Ось козу у двір веду. Чує, серце на біду. Ти привів оцю тварину. Та не лайся, дай ряднину. Я підстилки принесу, ну, а ти паси козу. Виганяй тепер на пашу і шануй худобу нашу. Зрозуміла. Ні. Ач яка, чи ж прибуде молока? Як травиці напасеться, і води в ставку нап'ється, змайстрував до хліву двері, кинув корму на вечерю, ще й соломки підстелив, наче все як слід зробив. Ні. Кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила, не була я і не їла, баба пасти не уміла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, Бігла через грибельку, ухопила води крапельку, не от і вся моя їда. Що ти кажеш? От біда, ти ж чого стара не пасла, молока не буде й масла, як козу так годувать, і води не давать. Мє! Вона і їла, чим же я їй не вгодила? Бреша баба, ти не вір, не пускай одвір. Ех, що поробиш із старою, копочуся сам з косою, сам водою напою, напосу і подаю. Де він взяв таку тварину? На лиху мені годину не послухався мене. Ні. О, назад козужене. Кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила. Біла через місточок, хопила конову сточок. біла через гребельку, хопила води крапельку. Ні. Кіско, кіско, схаменись! От дивися, причепись, бабо, дідо, ти не вір, не пускай у двір. Де мені заріжу кляту? От який це дід завзяй. Думав, буде могу. Ех, а воно бач, отако. Гадко є для мене, там печене і варене, страви на столі. Дивись, ей, господарю, озвись! утомились мої ноги, та й голодна я здороги, ще не спала цілу ніч, а у хаті тепла піч. І господаря немає. Поки він там десь гуляє, я наїмся, і нап'юся, і в хатинці оселюся. Іменинник я сьогодні, тож іще напередодні всім запрошення послав і обід приготував вовк лисиця і ведмідь. Прийдуть зараз на обід. А це ж хто в мою хатинку сам прийшов на іменини, бачу, цей незваний гість, всі наїдки сам поїсть. Я коза, дереза за три рощі копана, півбока лупана, тупу-тупу тебе ногами, сколю тебе рогами. Ніжками затопчу востиком замету. Ой, Ой, це ж коза рогата. Як зайти тепер до хати? Гей, сусіде, чом ти плачеш? На гостину кликав наче? Я ж голодна, в роті сухо Дай, посмикає за вуха. Та ходім уже до хати. Тож у хаті звірогати гатий, не пускає він мене. Ну, мене не прожене. Озовися за мить. Хто в цій хаті сидить? Я коза, дереза за три гроші копина, півбока упина, то ногами Олю тебе терогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. мету. Ні. Хочеться поїсти смачно та зайти до хати лячно. І думалось поласувати, але треба утікати. От і зайчик мій сусід. Йду до нього пообідать. Але що це? Що я бачу? Сірий зайчик гірко плаче. Що там сталося? Розкажи. Вовчику, допоможи. Там якась лиха тварина не пускає до хатини. Що таке? Та хто посмів? Найсильнішого з вовків не пускать на іменини, звіра того спочи скину. Я коза, дереза, за три гроші куплена, півбока лупона, тупу тупу тебе ногами, з тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замоту. Та неохота невідкладна є робота. Краще я осудіду стороною біду. В хаті мед є. нюхом чую. Мабуть, тут і заночую. Ти дивися, це ж зайча, у дворі мене стріча. Або дядечку ведмедю не скуштуєте ви меду, бо у хаті звір сидить, нахваляється убить кожного, кого побачить. То піду назад, я значить. Зачекайте, ви ж ведмідь, тож підіть і проженіть, це страховисько рогате. Можна зайти і справді в хату, сил мені не позичати, можу страшно закричати. Хто у хаті ті сидить? Гей, вилазь, бо я ведмідь. Я коза, дереза. За три гроші куплена, півбока луплена, тупу тупу тебе ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком за мету. Нє! Знаєш, зайчику, боюсь я. краще у берліг вернуся, як цей звір рогами. Буду догори ногами. Чому ти плачеш, зайце сіре? Бо ніхто не може звіра з хати вигнать. Що за звір? Ти не виженеш повір. Тут були вже найсильніші, та розбігався, як миші. Звір цей дуже-дуже злий. Ні дивися, я малий, ни захвальства і не роги, запорука перемоги, а тверди незламний не дух і хоробрий вірний друг. Чи готовий ти до бою? Так, то мершіть, іди за мною. В цьому лісі знає всяк. Що в біді не зрадить рак. Я коза, а я рак не борак. Як сіпну, то буде знак. Ні. Утекла рогата з хати. І тепер я буду знати, що найкращий друг мій рак мужній добрий не борак. І ніякі злі тварині не здолати нас віднині. Ось і закінчилася наша вистава. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Наступного разу ми з вами продовжимо знайомитися з театром і виставами, як вони показують. А на останок я пропоную вам послухати пісеньку і потанцювати. Завітала знов до нас у прекрасний світлий клас, казка мудрийча чарівна, їй так раді!